шостого червня з мешканцем міста Новоселиця трапився нещасний випадок. п'ятдесятирічний чоловік рибалив на пруті, а потім вирішив скупатися.
Підплив на певну відстань від берега і зник під водою. Е, Очевидці, які були, кинулися його рятувати, однак е, тіло так і не знайшли, людину не знайшли. На даний час він вважається пропавшим безвісті. Е, Там вже другий день проводять пошукові роботи водолази.
Шукати чоловіка або те, що від нього залишилося, можна тільки у світловий день, але цього недостатньо. У дев'яноста відсотків випадків нещастя трапляється через банальне нехтування правил безпеки поводження на воді, а вони зовсім не складні.
В жодному разі не потрібно вживати спиртні напої і йти плавати в річці. А також потрібно враховувати те, що не можна раптово занурюватись в воду, тому що температура повітря набагато вища, ніж температура води, і саме через перепад температур людині може стати погано і вона може опинитися в небезпеці. А найкращим е, вважається відпочинок зранку і вечором. В обідню пору, звичайно, краще утриматися від відпочинку на воді. А також не можна довго перебувати в воді, тому що можна отримати охолодження, а це, в свою чергу, може спричинити судому чи знов-таки погіршення самопочуття.
І найголовніше, відпочивати треба у визначених для цього місцях, там, де людині можуть надати своєчасну і кваліфіковану допомогу. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.